Яку історію ви хочете розповісти? Яке життя ти хочеш прожити? І ким ти хочеш бути, починаючи з сьогоднішнього дня? Сьогодні ви відкриєте для себе дещо трансформаційне, секрет, що ключ до формування вашої реальності вже у ваших руках. Так, ви маєте силу творити і трансформувати кожен аспект свого життя. У цьому суть і обіцянка «Я є». Ми говоримо про концепцію, яка виходить за рамки повсякденного життя, прямуючи до самого серця того, що означає бути людиною, здатність заявляти і трансформувати. Я є достаток. Я є здоров'я. Я є любов. Прості слова, але заряджені енергією, здатною змінити ваше мислення, перепрограмувати вашу енергію і навіть перевизначити ваш шлях. А якщо я скажу вам, що наука вже починає доводити те, про що багато духовних філософій говорили століттями, що позитивні афірмації, повторювані щодня, можуть буквально змінити те, як ваш мозок обробляє реальність. Це відео – ваш путівник по пробудженню цього прихованого потенціалу, подорож, щоб дізнатися, як свідоме використання «Я є» може вплинути на ваше здоров'я, кар'єру та стосунки. Але як щось таке просте може мати таку трансформаційну силу? І в чому секрет її використання на свою користь? Залишайтеся з нами, тому що те, що далі, може назавжди змінити ваш погляд на життя. Я є – це більше, ніж філософська ідея, це щоденна практика, яка, за умови послідовного застосування, здатна трансформувати наше ставлення до себе та навколишнього світу. Дослідження показують, що послідовне повторення таких фраз, як «я сильний» або «я гідний любові», переналаштовує нейронні мережі, допомагаючи замінити негативні думки на переконання, що надають сили. Повторення є ключовим фактором, оскільки допомагає закріпити ці ідеї в підсвідомості. Цей процес, який часто називають ментальним перепрограмуванням, можна порівняти з посадкою насіння в саду. Кожне позитивне «я є» – це насінина, яка, при дбайливому і послідовному догляді, розквітає в нову реальність. Період у двадцять один день, який часто згадується як необхідний, не є довільним, цього часу достатньо для того, щоб мозок почав приймати нові моделі мислення. Як і будь-яка практика, я є може зіткнутися з початковим опором.
Думки на кшталт «це не працює для мене» є поширеними і відображають старі шаблони переконань. Щоб подолати ці бар'єри, важливо наполегливо працювати, навіть коли це здається складним. Результати можуть бути немиттєвими, але послідовність має вирішальне значення. Вести щоденник, запис тверджень і роздумів може допомогти зберегти фокус і відстежувати прогрес. Адаптуйте афірмації до вашої поточної реальності, щоб уникнути розривів. Вибирайте фрази, які резонують з вашою поточною ситуацією, але при цьому вказують на бажане майбутнє. Сила «Я є» доступна кожному. За умови відданості справі і трохи віри в процес, слова, які ми вимовляємо сьогодні, можуть стати реальністю, в якій ми будемо жити завтра. Я Рафаель, і я проведу вас через цю неймовірну трансформацію. Якщо ви тут вперше, підпишіться на канал, залиште лайк і активуйте дзвінок сповіщення, щоб не пропустити наш трансформаційний контент. Щоб зробити цю молитву ще більш потужною, напишіть її в коментарях. Я процвітаю, я гідний і заслуговую на все. Почнемо. Я є проявом усього того, чим я бажаю бути. Я – необмежена сила в дії. Я – світло, що осяює мій шлях і шлях усіх, хто мене оточує. Я – живе вираження безумовної любові. Я – зв'язок між божественним і людським. Я – нескінченний достаток, що вливається в усі сфери мого життя. Я – енергія, що притягує багатство і можливості. Я гідний процвітання і отримую його з вдячністю. Я є джерелом творення і здійснення моїх мрій. Я гідний повноцінного і процвітаючого життя. Я – досконале здоров'я в кожній клітині мого тіла. Я – яскрава енергія і життєва сила в постійному оновленні. Я – баланс і гармонія розуму, тіла і духу. Я – зцілення, що перетворює моє єство. Я – мир, що заспокоює мою душу. Я – сила, що долає будь-які випробування. Я – мужність перед обличчям усіх негараздів. Я – господар своєї долі і капітан своєї душі. Я – абсолютна впевненість у силі, що є всередині мене. Я – воїн, який ніколи не здається.
Я – фенікс, який відроджується сильнішим з кожним викликом. Я – зміни, які я хочу бачити у світі. Я – початок нової ери в моєму житті. Я творець власної реальності. Я – постійна еволюція мого буття. Я – всесвіт, що переживає життя через мене. Я – досконалий потік вселенської енергії. Я – єдність з усім, що існує. Я – божественна іскра, що розширюється. Я – гармонія, що врівноважує космос. Я гідний всього, що Всесвіт може запропонувати мені в любові і достатку. Я гідний отримати всі благословення, які життя приготувало для мене. Я магніт для всього доброго, красивого і правдивого. Я гідний любові, яка наповнює і підносить мене. Я – втілення вдячності і достатку. Я гідний процвітання і успіху в усіх аспектах мого життя. Я – відкрита посудина для нескінченних багатств Всесвіту. Я гідний радості, миру і щоденної реалізації. Я здатний проявити все, чого бажає моя душа. Я гідний всього, що зміцнює моє тіло, розум і дух. Я – творча енергія, яка притягує до себе найкращих. Я гідний усіх можливостей, які відповідають моєму призначенню. Я гідний повноцінного життя, наповненого гармонією і любов'ю. Я вдячна за всі двері, що відкриваються на моєму шляху. Я – сила, яка перетворює мрії на реальність. Я гідний бути щасливим просто від того, що існую. Я гідний достатку, який вільно тече в моєму всесвіті. Я є каналом, через який добро проявляється у світі. Я гідний славної і просвітленої долі. Я – джерело світла, яке притягує в моє життя чудеса. Я гідний кожного кроку, який наближає мене до моєї мети. Я гідний міцного здоров'я і самореалізації. Я гідний життя, сповненого рівноваги і щастя. Я є відображенням любові, яку Всесвіт має до мене.
Я гідний всього процвітання, яке мені судилося. Я – центр реальності, сповненої благословень. Я – впевненість, яка притягує лише найкращих. Я гідний всіх перемог, які приходять на моєму шляху. Я – істота, наповнена усіма благами. Я гідний світлого майбутнього, сформованого моїми позитивними намірами. Ці афірмації можна і потрібно використовувати щодня, щоб зміцнити відчуття власної гідності та зв'язку із Всесвітом. Повторюйте їх з наміром і відчуйте трансформаційну силу, яку вони можуть принести у ваше життя. Справжній початок відбувається зараз, всередині вас. Я є – це не просто практика чи філософія, це запрошення до пробудження сили, яка вже живе всередині вас. Проголошуючи «Я є», ви не тільки стверджуєте, ким ви є, але й ким ви стаєте. Пам'ятайте, що трансформація починається з маленьких щоденних рішень. Повторюючи свої афірмації, вірячи кожному слову і узгоджуючи свої дії з цими твердженнями, ви формуєте свою реальність. Практика «Я є» – це ключ до доступу до нескінченного потенціалу, який Всесвіт вже зарезервував для вас. Тож запитайте себе, яку історію ви хочете розповісти? Яке життя ви хочете прожити? І ким ви обираєте бути, починаючи з сьогоднішнього дня? Залиште свою відповідь у коментарях фразою, яка узагальнює ваше найбільше бажання, починаючи з «Я є». Давайте поширювати цю енергію разом. А якщо ви ще не підписані на канал, підпишіться зараз і увімкніть сповіщення. Так ви не пропустите жодного контенту, який допоможе вам розвиватися і змінювати своє життя. Завжди пам'ятайте, я є світло, я є любов, я здатний змінити світ. До зустрічі! Поцілунок світла.